Хто з нас не посміхався, почувши крик півня рано вранці? Для багатьох людей крик півня є орієнтиром часу, своєрідним будильником. В Україні сільські мешканці з першими півнями відправлялися в дорогу. Після других півнів жінки доїли корів та місили хліб. З третіми півнями всі вставали до роботи. Півня називали Будимиром. І досить існує приказка «без півня і ранок не настає». В багатьох культурах і релігіях до півника велика увага та довіра. В слов'янській міфології півень не тільки символ сонця, ранку, сонячних богів, Даждьбога, Ярила, Перуна, а й ще й оберіг. В Західній Європі півники у вигляді флюгерів розташовувалися на дахах будівель, шпилях церков. Старі люди говорять, якщо нема півня в господарстві, приходить нечистий. Тому крик півня, який розганяє нечисту силу, стає кульмінаційним моментом в багатьох оповіданнях, легендах, казках. Народні майстри робили півники з глини, деревини, скла, металу, соломи, навіть тіста. Дуже популярні були свистульки у вигляді півника. Вважається, якщо ми будемо дудіти в таку свистульку, уся нечисть від нас відійде. В нашій колекції зберігаються як півники чисто декоративні для прикрашання інтер'єру, так і півники, які несуть утилітарне призначення. Наприклад, півник-сільничка, півник-підставка під яйця, півник-глечик. Вони зроблені як з порцеляни, так і з глини. Як відомий бородянський півник – символ незламності. Однією з прояв е, характеру півника є його виключна войовничість. Півники запальні, півники забіякуваті, півники хоробрі, півники сміливі. Ці риси притаманні багатьом чоловікам. Особливе ставлення до півня в Китаї. Півника наділяють п'ятью головними рисами – шляхетністю, гідністю, сміливістю, вірністю та доброзичністю. Півник ніколи не буде їсти, поки не нагодує своїх курочок.
Наша колекція поповнилася ще одним експонатом з дарування Олени Борикул-Криворучко. На салатовій галявині три червоних красення півника, щось шукають. Бортик поділено на вісім сегментів, чотири з китайськими візерунками, чотири зі стилізованими квіточками. Ця тарілочка була зроблена в сорокових роках минулого століття в Гонконзі. Подібні речі відправлялися до Європи, і китайці презентували не тільки матеріал та методи декорування, а ще й свою культуру та менталітет. Перший день Нового року в Китаї – це день півня. І люди дарують один одному зображення півня, яке потрібно наклеїти на двері. Китайське слово «півень» – «цзи» співзвучно зі словами «вдача» та «щастя». Тому, коли вам дарують зображення півня, радійте, бо вам бажають щастя, вдачі та кар'єрного росту.